І в мене навіть були експерименти, що я вставала в п'ять ранку, ви не повірите. Я начиталась, коротше, бляха, це було ще, здається, в школі чи після школи, я не пам'ятаю. Я начиталась всіх оцих мотиваційних фігень, у мене був, був цілий список правил, і там, коротше, були одне з правил – це вставати в п'ять ранку раніше всіх, щоб багато що встигати. І я так надихнулась цією штукою, я вставала в п'ять ранку декілька разів. Потім я зрозуміла, що це не моє, мені щось якось хіровастенько. І я зрозуміла, що це параша. Спати максимально треба, скільки можна. Для здоров'я, ну, максимально, скільки ти можеш собі дозволити, враховуючи там навчання, роботу, от стільки й спи, блін. Оце офігенно для здоров'я, оце круто. Зараз теж, до речі, якийсь починається знову по колу. От зараз день нічого не змінюється. Знову якийсь цей культ, коротше, щоб мало спати. Знову якісь, коротше, дві чувіхи пропагандують, ну, чуваки пропагандують цей культ. Ну-ну, успіхів вам, ага, давайте, вперед, блін. Типу, треба мало спати, щоб багато встигати.